Тримаємось на каві, мемчиках із котами та донатах на добрі справи. Такий чек-лист позитиву під час війни середньостатистичного українця. Зараз чи не 1/4 інформації у всемережі – це кото-контент. Українознавці кажуть, наш народ здавна настільки любив котів, що вважав їх за тварин-покровителів, тварин-берегинь, особливо дітлахів.
Це тотемічна тварина, по-перше. Згадаємо, як вона виглядає. Він просто не міг не стати тотемічною твариною і не бути пов'язаним з дитиною, з колисковими і так далі. Кіт завжди вважався у нас охоронцем.
Кіт та кішка – домашні улюбленці, покровителі дому та родини, обереги домашнього вогнища і дітей. Тому котолюбові українцям не позичати. Кота часто пов'язували з самим духом-охоронцем оселі, домовиком. Коти – охоронці домашнього затишку і вогнища. Чи не тому саме котиками часто густо звуть і наших воїнів ЗСУ? І саме образ нявчика, що символізує спокій та дружбу, чудово вписався у світ дитячого снодійного, українських колискових. Пухнастий образ дитячого фольку, кіт-воркіт, дивовижне, ласкаве й ніжне створіння, що носить сон у рукаві, воркоче і так заколисує малюка.
Наскільки діти люблять котів, наскільки коти люблять дітей. Тому це логічно було зрозуміло, що кіт як охоронець, кіт як захисник дитини, оселі, мав бути центральним персонажем колискової. Кіт – це центральний персонаж колискової пісні, де з ним відбуваються діалоги, де з ним домовляються, то про те, щоб кіт не будив, то про те, щоб приспав, то про те, щоб охороняв. І навіть сам ритм колискової пісні, не говорячи вже про зміст колискової пісні, він надається саме до використання цього образу кота.
Котику сіренький, котику Біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти.
Пухнасте снодійне з дитячих колискових обернулося повчальними образами українських народних казок у мультиплікації. Скажімо, той же пан Коцький навчає україненят бути впевненими в собі та вміти знаходити вихід з будь-якої ситуації. У мультику «Котик і півник» 91-го року, до речі, створеного в петриківському стилі, котик щоразу приходить на допомогу своєму побратимові півникові.
Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
У дорослому ж світі кіт – універсальний транскордонний символ, який межує між різних світів – дня і ночі, добра і зла. Кіт – чи не перша тварина, яку було одомашнено. Найдавніші свідчення про кота сягають ще трипільської цивілізації. У давньому Єгипті побутував культ кішки. Коти вважалися священними, їх вшановували на державному рівні, з ними асоціювалася велика кількість божеств. Зокрема, богиня Баст, яка зображалася в образі жінки з котячою головою і відповідала за любов і домашнє вогнище.
Кіт у свідомості, у нашій міфологічній, він посередник між світом нашим і світом іншим. Ми знаємо легенди, перекази про людей, які перетворюються на котів, про кішок.
Певно, після виходу американського супергеройського фільму «Жінка-кішка» 2004 року, заснованого на персонажі коміксів, чарівний образ Кетвумен полонив українство і вкотре зламав стереотип про кицьку як пухнасту берегиню домашнього вогнища. Натомість вона, за класикою жанру, гуляє сама по собі. Нявчики дуже тонко відчувають світ та настрій людей і природи, реагують на найменші зміни та коливання, можуть навіть віщувати. Наші предки вірили, що кицька бачить невидимі людині світи. Кішка допомагає своїй господині досягнути стану зміненої свідомості, коли посилюються здібності віщування, відкривається яснобачення та екстрасенсорика.
Свідомість давніх українців не могла пояснити цього, наділяючи котів надможливостями. У слов'янській міфології коти є часто супутниками різних богів, демонологічних персонажів та епічних героїв, наприклад, слов'янської богині Прії, яка їздить на колісниці, запряженій котами. Отже, хто ж все ж таки в пріоритеті в українців? Знавці відповідають.
Дуже багато таких щемливих відео про те, наскільки собаки віддані. Багато такого, від чого нагортаються сльози. Але кіт все-таки у нас улюбленіша тварина, <laughs> ніж собака.
Як бачимо, світ котячого періоду для українця – це суцільна котоманія аж від трипільської цивілізації й до сьогодні, де коти і персонажі казок, і герої фільмів, і навіть захисники рідної землі. Бо ж українці, як шанувальники тварин, просто скажуть: котячому роду нема переводу.